Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні до святкового столу приготуємо смачнючу буженину. Беремо такий шматочок м'яса, яблучко називається, і робимо надрізи. Спочатку помили, прибрали лишню шкурку, жирочок і робимо ось такі надрізи. З другої сторони теж так трошки поштрикаємо ножом, поробимо такі отверстия. І зараз трішки притрушуємо сухим чесничком. На розігріту сковорідку поливаємо трошки олійки. І будемо обжарювати цей шматок м'яса з, з усіх сторін до рум'яної скоринки. Ще трошки підсолимо, щоб получалася така рум'яна скориночка з кожної сторони. М'яско обжарили з усіх сторон до рум'яної скориночки. Зараз, поки воно остиває, приготуємо маринад для м'яса. Беремо столову ложку меду. Додаємо десь приблизно дві столові ложки соєвого соусу. Ще трошки посолимо. Трошки додамо червоної паприки. Ще трошки додамо італійських трав, хмелі-сунелі. Ще додаємо трошки приправи до грилю. Тут така суміш різних перців і всякої приправи. Трошки поперчимо. І пару чайних ложок горчиці в зернах французької. Маринад гарно переколотили. Ми ще додали трошки олійки, бо був дуже густий. Зараз поливаємо м'яско трошки маринадом. І так гарно тепер втираємо, масажируємо це м'яско. Так во всі розрізи його втираємо. В форму для запікання переложили м'ясо, воно ось таке у нас красивеньке вже вийшло. Зараз далі ще виливаємо оставшийся маринад. Він так розтікається по всьому м'яску. От. І будемо закручувати його в
Пергамент.
пергамент. Да. Так, гарно його закрутимо з обох сторін. Ось так все гарненько завернули. А зараз ставимо в духовку приблизно на сто вісімдесят градусів годинки на дві. М'ясо витягли з духовки, розвернули і ще даємо десь півгодинки йому попектися. Буженина вже запеклася. На красиву тарілочку кладемо листя салату, помідорчики і буженину. І будемо смакувати. Всім дякуємо, всім смачного!